Всім привіт, народ, ви на каналі Хижина рибаків. І сьогодні я приїхав на цей ставочок, який я вам обіцяв, де ми ловили з вами на попла-попер. Сьогодні буду попробую зловити карасика або якогось коропа. Взяв, купив кукурузу, чи накопав черв'яків, зараз буду пробувати. Так, сьогодні з наживки, виходить, у мене де вони? Черв'яки накопав. Будуть, я думаю, пінопласт поставлю, то есть пінопласт, кукурузу і буду закидувати, щоб оснасточка трошки поверху, ну, вище кормушки була. І снастка проста, вбивця карася. Спеціальної коропячої пружинки в мене нема тут, вони всі у Ільї. Але я думаю, ці теж підійдуть. В принципі, крючки нормальні для зацепа. Все, буду тоді замішувати прикормка. Прикормка, кстати, ось бомба. Не знаю, що це за смак. Щось, якийсь смак таке. Буду пробувати. Зараз замішаю прикормочку, потім буду складати всі палки, всі катушки, все монтувати. І потім вже включусь, коли все закинусь. Так, цей раз я сяду тут. Це прям начало ставка. Прошлый раз сидів там в камишах. Не знаю, тут мені рибаки підсказали, що тут клює. Треба кидати більше до лівої сторони. Ну, буду пробувати, буду зараз замішуватися, закидатися і дивитися, що воно буде. Так, що, перший поїхав. Там у мене черв'ячок, кукуруза і кукуруза з пінопластом. Зараз буду кудись питатися, кудись отуди до верби закинути. Це в мене крайній буде. Головне, щоб зараз прикормка не розсипалась. А, вже полетіла прикормка з усім. Ну ладно, це в мене тоді буде. Цей буде один тут стоять, а другий я поставлю кудись отуди аж. Закину в ту сторону. Попробуємо. Зараз візьму трубу. Зараз покажу вам, що за трубу. І закинусь. Як закинусь? Закормлюсь. Во. Зараз буду закидатися і робитися. Народ, така обична труба для закормки. Не пам'ятаю, як називають, є спеціальні, які можна купити в магазині. Ну, а я вирішив не морочитися. Ось така трубка зігнута. Получається, набиваємо сюди, ну як, трошки так прикормки з кукурузкою, з усім отак. Це взагалі закидувався я горохом. Ну, вирішив з горохом не довбатися, це його поки вимочить, поки заварить. Вчора не було часу цього робити. Все, так от забиваємо. І тепер по траєкторії, по якій кидали, якщо вона полетить ще, закидуємо. Ну, як бачите, прикормка, блін, висипається. Зараз, мабуть, її доволожню чуть-чуть і буду кидати по-нормальному. Коротше, не буду я заморачуватися з трубою, тільки що попробував рукою кинути, то я більш-менш докидаю. Що, зараз буду так закидуватися, закидуватися. Зараз ще одну таку бомбочку скатаю. Ой, закинусь. І буду другий спінінг розмотувати. Ну, Таке. Можна навіть трошки ближче кидати, именно спінінг, бо не докидаю. Все, буду розмотувати другий. Закидувати той і, мабуть, зараз трошки ще закормлюсь десь отут, біля берега. Щоб на коропа закинути теж удочку, на коропа, на карася. Отаке. Так, народ, була. Ось покльовочки, покльовочки, покльовочки. Ой-ой-ой, народ, падаю. Покльовочки на оранжевий такі дебелі. Зараз буду чекати ще. Оп, народ, натягнула, натягнула. Іди ж ти сюди. Тільки виключив камеру, блін. Мабуть, нічого немає, бо щось нічого не сопротивляється. А якщо є, то може щось маленьке. Або зійшло, або хто його знає. Мабуть, ого, народ. Або пооблітало, або з'їло. Я не знаю, кукурузи немає ніде. Діло в тому, що пінопласт держиться. Держиться. Ну, пінопласт добряче держиться. Пооб'їдало все, остався черв'ячок. Ну, хто його знає. Зараз буду тоді перезакидатися, дивитися ще. Якщо такий кльов буде, то я буду дуже радий. Так, думаю, зараз закліпсуватися. Ой, блін, вся прикормка повилітала. Ё-моё. Ну ладно, я думаю, нічого страшного. Воно все одно там все рядом, все пахне. Сонечко потрошки встає. Зараз тоді колокола найду. Почеплю все. Ё-моё, опять чуть не впав. Надо щось придумати, бо це не діло. Таке, як буду кудись спішить, то вб'юсь тут. Так, народу, поки тестирую удочку, опять покльовки на цій же самий оранжевий. Чуть опять не вбився. Короче, народ, буду я перезакидатися, того що он догрався уже, зачепив льоску он удочкою. Думав, зараз притягну сюди до себе, а воно не тягнеться. А, запуталось. Ну і якраз перезакинусь. Так, все. Забив прикормку тільки на одну. Тобто на одну пружинку. Зараз треба вийду сюди, закинусь, бо там неудобно. З цієї сторони. Отак от. Закинув вудочку вже туди, куди хотів. Прикормка повилітала. Класно. Класно. Все дуже класно в мене виходить. Не можу ні один раз закинути нормально, як мені хочеться. І не можу з прикормкою, щоб була ціла. Ну ладно. Трошки увлажню, може не буде вилітати. Це ж я сипуху таку зробив. Все, буду ждать покльовочок.
Так, щось поки що тихо все, притихло. Зовсім нічого не клює. Думаю, може, он зараз поїм трошки. Та й буду ждать. Народ, вирішив перезакинути спінінга. Дивіться що. Піскарь. Піскарь в ставку. Так, народ, погода трошки погіршилась, піднявся великий вітер і покльовок особо не видно. Дивіться, народ, перший карасик за сьогодні. Ось такий ось невеличкий, на ладошку. Ай-яй-яй, взяв на черв'яка. То, мабуть, зараз всі спінінга перероблю на черв'яка і буду ловити на черв'ячка. Ну такий невеличкий, хорошенький, сам ось я чепився вже. Такого можна і забрати, я думаю. Народ, наконец-то дочекався такого кльову, що тільки 15 минут закидаєш і ждеш, і карасик. Ну такий невеличкий, але теж хороший. Трошки поміняв тактику ловлі, почепив такі сигналізатори, то воно через раз. Оцей, ну, цього маленького я побачив, що воно дергало спінінг, він не змог потягнути леску. А ті, що більші були, то вони, як вітер починався, вони починали клювати. Блін, народ, сів перекусить. Щось якесь клює. Зараз буду підсікати. Опа. Зараз будемо дивитися, є щось там чи немає. Чи то таке покльовочки. Такі собі. Нема, народ, нічого. Хоч подивитися, ось клювала на верхній. Це, скоріше за все, що карасик. Так що буду чекати ще. Оп. Так, народ, покльовочки на оранжевий. Тільки що так хорошо було, не вспів. О-о-о-о-о. Зараз. Ну, таке наче як щось є. Впирається. Да-да-да, народ, щось таке є. Таке трошки величеньке. Чи як, чи середнє, так сказати. Да, народ, карасик. Карасик. Не знаю, що, не пам'ятаю, що тут у мене стояло, мабуть, кукуруза тут у мене стояла. А, ні, кукуруза наверху стоїть. Карасика таке ось. Ну, мене радує, що починає на цей прокльовуватися. І все, починає взагалі карасик прокльовуватися. Такий невеличкий, невеличкий, але теж можна забрати.
І не дуже удобно його витягувати, воно зачіпається. О, народ, дивіться, дивіться. Ох ти, блін. Ой-ой-ой, народ, щось хороше, мабуть. Чи ні? Ні, щось є, ого, щось даве. Щось впирається. Ну, зараз побачимо. Так, щось впирається. Ого, ого, народ. Такий карасик хорошенький. А ну, я візьму його так. А ну, опасно дуже. Наступний раз з підсакою буду. Такий хорошенький карасик. Вже трошки більший. Такий трошки більший ладоньки. Довгий, на черв'яка теж взяв. Все, буду. Оп, народ. Була покльовочка. Не знаю, може, вже нема нічого тут. Да, народ, немає. Ну, покльовочка була. Хороша була. Прозівав, може, поки включав. Так, народ, такий карасик попався хорошенький. Брав підсаку, бо ну веду, веду, таке як коряга. Ну таке, чи немає, щось таке, не поняв. Потім він підійшов до берега, він поняв, куди він прийшов, почав сопротивлятися. Я думаю, я б його, може, не взяв даже. Такий непоганий карасик. Трошки більше ладошки. Ну, радують сьогодні карасики. Буду закидатися і продовжувати нашу ловлю. Так, народ, покльовочка. Зараз будемо дивитися, що воно там є чи нема. Наче нема. Щось таке нормально дибнуло. Так, народ, якісь покльовочки були, поки собі удочку робив. Щось таке наче є. Зараз побачимо. Таке, мабуть, щось є. Да, невеличка така, блін, плотва. Зараза. Я думав, що карасик, а плотвичка. Ну, таке ми відпускаємо. Блін, що це за фігня? Покльовок нема, ну черв'яки над'їжені везде. Десь половинка, десь взагалі немає, десь стягнутий. Якщо це оцей бичок довбаний, я не знаю, хто його сюди запустив, річкову рибу запускати в ставок. Але це дуже велика ошибка, тому що він по дну ползає і мішає рибі бачити нашу приманку. Щось хто знає, вітер піднявся, покльовку не видно. То не знаю, може, ще навіть 30 минут не буду сидіти, якщо вітер не успокоїться, то зараз скоро буду їхати вже.
Щось погода дуже-дуже сильно ухудшилась. Ого, бачите, покльовочка тільки що була. Думав я закруглятися, але, як ви бачили, покльовочка, я такий ось карасик. Не знаю, може, ще трошки посижу тоді. Якщо зараз минут 15 не буде клювати, то буду збиратися. Ну, такий нормальний стандартик. Так, народ, мабуть, вже буду зматуватися, їхати додому. Вже почти година дня. Так що думаю, що більше риби за сьогодні не буде, якщо буде, то вона вечором. Я до вечора не хочу ждати. За сьогодні у нас такий ось уловчик. Зараз вам покажу. Ось такий ось уловчик, такі карасики. Небагато, невеликі, але маємо, що маємо. Ось така рибалочка у нас вийшла. Я радий, що я наловив карася перший в цьому році. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші коменти. Пока!